Ну що, продовжимо. Наступне запитання, яке важливо нам підняти, коли краще використовувати МАК у роботі. Хочу звернути вашу увагу, що метафорично-асоціативні картки є додатковим інструментом в роботі психолога, на що я завжди наголошую. Вони не заміняють базові інтервенції ведення психологічної консультації в роботі фахівця. Саме завдяки метафорично-асоціативним карткам ви можете доповнити свої навички психологічного консультування, але не замінити їх. Тому МАК вбудовується в консультативний процес, але не заміняє його. Якщо ви розпочинаєте свій шлях в психології, хочете його розпочати з метафорично-асоціативних карток, це лише один з інгредієнтів, одне із доповнення тієї страви психологічної послуги, яку ви зможете запропонувати своєму клієнту. В правильному, в дуже грамотному професійному форматі буде спочатку укріпити свої вміння і знання ведення психологічної консультації і потім додавати такий інструмент, як метафорично-асоціативні картки. Отож, коли краще використовувати МАК у роботі, не на першій сесії. Їх добре використовувати, але на наступних сесіях або тільки тоді, коли ваш клієнт попередньо все ж таки ознайомлений з таким інструментом і має знижену таку стигматизацію по відношенню до цього інструменту. Спочатку вам з клієнтом варто встановити контакт, робочий альянс і тільки після цього використовувати ті допоміжні інструменти, які підсилять вашу взаємодію, а не розірвуть її на початку. Звісно, фахівець, який оволодіває умінням використання метафорично-асоціативних карток, хоче їх використовувати скрізь і завжди. І ось тут я маю вас зупиняти трішки і сказати, що вони мають використовуватися доречно і саме з тими запитами, і з тими клієнтами, хто до цього готовий. А до того готовий той клієнт, який висловлює свою зацікавленість у роботі з цим інструментом. Тому перед тим, як використовувати МАК, ви спочатку маєте клієнту пояснити, що це за інструмент, тому що середньостатистичний клієнт має дуже низьке уявлення про дане використання МАК, а також має своє викривлене уявлення, коли фахівець дістає якісь карти. Карти взагалі сприймаються людьми. І зараз вам розповість, що буде з цією проблемою. Ми прекрасно знаємо, що метафорично-асоціативні картки не говорять нам про те, що буде. А чому МАК не таро, чому МАК не передбачує майбутнє, про це ми поговоримо з вами в наступній зустрічі.